Гаряча публічна дискусія спалахнула довкола домашніх пологів в Литві. Місцеві жінки обстоюють право народжувати дітей за межами лікарень. Проти цього виступає частина лікарів, а також поліція.
Ситуація із домашніми пологами у Литві подібна до української. Ще від радянських часів повелося, дітей потрібно народжувати лише у лікарнях під контролем медиків. Переважна більшість породіль навіть і не розглядають інші варіанти.
Хто знає, що може трапитися вдома? Я одразу вирішила народжувати тільки в пологовому.
За 20 років незалежності понад 99% дітей у Литві народилися саме в лікарнях. І це попри те, що не всі породіллі досвідом задоволені.
Після народження першого сина в лікарні я страждала на післяпологову депресію. Другу дитину я народила вдома у спокійній обстановці, і все з нами було гаразд.
Заради душевного спокою жінкам доводиться йти на конфлікт або з лікарями, або з законом. Медикам у цій країні заборонено асистувати при домашніх пологах. Відтак жінка у себе вдома мусить або народжувати самостійно, або шукати нелегальну повитуху.
Ситуація безглузда. Жінкам можна народжувати вдома, але ніхто не має права їм допомагати. Якщо хтось наважиться допомогти, мусить порушувати закон.
Напівлегальною ситуацією користуються шахраї. Литовська поліція стверджує, що повитухи без спеціальної освіти масово оббирають породіль, наражаючи на небезпеку і їх, і немовлят. Медики і чиновники нібито беруть хабарі, щоби зареєструвати таких дітей. А цього місяця поліцейські виявили ще одну проблему.
Маємо справу із серйозними зловживаннями і підробкою документів. Підозрюємо, що дітей вивозять за межі країни.
В поліції підозрюють, деяких народжених удома дітей могли продати, а тому продовжують перевірки лікарень і породіль, що не доїхали до пологових. Самі жінки підозрами і звинуваченнями обурені. Декілька противниць лікарських пологів подали скаргу до Європейського суду з прав людини.
Коли до суду позивалася Угорщина, Страсбург відповів: право на домашні пологи повинне передбачати і право на медичну допомогу. Суд тоді постановив: народження дітей – особиста справа, яку захищає Конвенція про права людини і Конституція.
Литовські активістки сподіваються, їхній уряд дослухається до думки Страсбурга і виведе домашні пологи з тіні. В Угорщині 3 роки тому медикам таки дозволили асистувати породіллям у них вдома. І вже давно така практика успішно діє в Нідерландах та Великій Британії.
Гаряча публічна дискусія спалахнула довкола домашніх пологів в Литві. Місцеві жінки обстоюють право народжувати дітей за межами лікарень. Проти цього виступає частина лікарів, а також поліція.
Ситуація із домашніми пологами у Литві подібна до української. Ще від радянських часів повелося, дітей потрібно народжувати лише у лікарнях під контролем медиків. Переважна більшість породіль навіть і не розглядають інші варіанти.
Хто знає, що може трапитися вдома? Я одразу вирішила народжувати тільки в пологовому.
За 20 років незалежності понад 99% дітей у Литві народилися саме в лікарнях. І це попри те, що не всі породіллі досвідом задоволені.
Після народження першого сина в лікарні я страждала на післяпологову депресію. Другу дитину я народила вдома у спокійній обстановці, і все з нами було гаразд.
Заради душевного спокою жінкам доводиться йти на конфлікт або з лікарями, або з законом. Медикам у цій країні заборонено асистувати при домашніх пологах. Відтак жінка у себе вдома мусить або народжувати самостійно, або шукати нелегальну повитуху.
Ситуація безглузда. Жінкам можна народжувати вдома, але ніхто не має права їм допомагати. Якщо хтось наважиться допомогти, мусить порушувати закон.
Напівлегальною ситуацією користуються шахраї. Литовська поліція стверджує, що повитухи без спеціальної освіти масово оббирають породіль, наражаючи на небезпеку і їх, і немовлят. Медики і чиновники нібито беруть хабарі, щоби зареєструвати таких дітей. А цього місяця поліцейські виявили ще одну проблему.
Маємо справу із серйозними зловживаннями і підробкою документів. Підозрюємо, що дітей вивозять за межі країни.
В поліції підозрюють, деяких народжених удома дітей могли продати, а тому продовжують перевірки лікарень і породіль, що не доїхали до пологових. Самі жінки підозрами і звинуваченнями обурені. Декілька противниць лікарських пологів подали скаргу до Європейського суду з прав людини.
Коли до суду позивалася Угорщина, Страсбург відповів: право на домашні пологи повинне передбачати і право на медичну допомогу. Суд тоді постановив: народження дітей – особиста справа, яку захищає Конвенція про права людини і Конституція.
Литовські активістки сподіваються, їхній уряд дослухається до думки Страсбурга і виведе домашні пологи з тіні. В Угорщині 3 роки тому медикам таки дозволили асистувати породіллям у них вдома. І вже давно така практика успішно діє в Нідерландах та Великій Британії.